Уже понад століття, читаючи твори американського письменника О. Генрі, людство сміється і водночас сумує. До новел митця хочеться повертатися в різні періоди життя. У них ми вчимося милосердя, любові і мудрості. Справжнє ім'я письменника Вільям Сідні Портер. Він народився одинадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року в місті Грінсборо, С Ш А. Його батька, лікаря за професією, шанували в місті за знання і співчутливе ставлення до хворих. Мати рано померла, залишивши сиротами трьох маленьких синів. Коли Вільямові виповнилося двадцять років, він погодився на пропозицію друга, доктора Джеймса Холла, поїхати до Техасу, де той мав невеличке ранчо. Невдовзі юнак навчився їздити верхи, купив модний ковбойський капелюх. Саме тут він написав перші гумористичні оповідання. Пізніше Портер оселився в місті Остіні, столиці Техасу. Він часто змінював професії, шукаючи справу до душі. Одного разу юнак побачив на вечірці красуню Атол Естес Роуч і закохався. Молоді люди обвінчалися. Атол була лагідною, чуйною, турботливою і цілеспрямованою дружиною. Під її впливом Вільям почав серйозно працювати над оповіданнями і друкувати їх у місцевих газетах. Фінансовий стан молодої родини покращився. Вільям Портер працював бухгалтером-касиром Остінського національного банку, проте ревізія в банку обернулася трагедією для молодого подружжя. За порушення у веденні бухгалтерської документації Вільяму загрожувало ув'язнення, і він вирішив утекти спочатку до Нового Орлеану, а потім у Гондурас. Так почалися найважчі часи в його житті. Можливо, Портер якось би й влаштувався на півдні Америки, знайшов би згодом прибуткову справу, але змушений був повернутися. Дізнавшись, що дружина помирає, Вільям, незважаючи на небезпеку, приїхав додому. Атол померла в нього на руках. Одразу після похорону Портера заарештували. Почалися довгі роки ув'язнення, які остаточно сформували нового американського письменника О. Генрі. Саме такий псевдонім узяв собі Вільям Портер. За три роки, проведених за ґратами, він зіткнувся із сотнями людей, які втратили надію на кращу долю. Своїми творами О. Генрі намагався допомогти їм повернути втрачені почуття, подолати відчай, запалював вогник надії.
Перше оповідання «Різдвяний подарунок Діка Свистуна» він відправив до журналу, сподіваючись заробити на різдвяний подарунок для дочки Маргарет. І автору пощастило. Він отримав гроші, на які купив подарунок для дочки. Незабаром літературна Америка помітила письменника, навіть не знаючи, хто ховається під псевдонімом. У тисяча дев'ятсот другому році митця запросили працювати до Нью-Йоркського журналу. Він переїхав до великого міста. Його ім'я стало відомим у всій країні. У тисяча дев'ятсот четвертому році вийшов друком роман письменника «Королі й капуста». У тисяча дев'ятсот шостому перша збірка новел «Чотири мільйони». Пізніше було ще сім збірок, у яких йдеться про героїв, яких доля випробовує різними обставинами, а нерідко кидає на самісіньке дно суспільства. Однак герої О. Генрі не втрачають справжніх почуттів і людяності. Цим вони нам і цікаві.